Слава Україні! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати таку автоматику Ротелли тисяча сто. Автоматика розрахована для відкатних ворот. Ставити будемо не на швеллер і не на трубки. А, до речі, ті вушка, які йдуть, ми їх навіть обрізати не будемо. Це ті, що йдуть на такій цій пластині. Тобто ми їх обрізати не будемо, ми будемо їх вже використовувати. Я зазвичай обрізаю, але зараз це той самий об'єкт, на якому не треба обрізати, а будемо їх використовувати і прикручувати на анкерні болти. Перед початком роботи я хотів вам сказати про два подарунки. Перший подарунок – це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. Ви можете його використовувати в компанії Novi Vorota. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт під ваш індивідуальний проєм, ну, скажімо, типу, типу такого, як тут. Ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А зараз я приступаю до роботи. Починаємо збирати зубчату рейку. Як збирати зубчату рейку? Викручуємо болтики з бабишки. До речі, є такі люди, які роблять неправильно, дуже багато. Вставляємо болтики і під рівну частину. І потім закручуємо ось так. Багато людей робить ось так. Це неправильно. Чому неправильно? Дивіться, ви коли реєчку будете піднімати, оця велика частина налазить вже на зуб. Це неправильно. Правильно збирати ось так. І коли ви будете піднімати реєчку, бачите, воно зовсім не доходить до зуба. Достаємо наші крепежі. Ось воно тут коробочки є. Так виглядають. Вставляємо гайки ось такі. Ну і вже на основу ставимо сам двигун. Друзі, дивіться, так як у нас Ротелі і шестерня внизу низько знаходиться, нам трошки повезло. Якщо б у нас був би міллер, то ми, нам би обов'язково треба було б наварити сюди трубу. То треба було б сьогодні би не монтувати, відкладати на наступний день. А так як Ротелі, то ми вже наваримо рейку на балку, бачите, я приміряюся. І ще одне, то, що у нас нема тут швеллера, бачите, тут нема. Усюди бетон, тому я кріплю на анкерні болти.
Як приварити зубчату рейку першу? Ставимо зубчату рейку центральної бобишки на шестеренку. Після цього відступаємо десь вісім-десять сантиметрів і закриваємо отак ворота. О, є. Все. Свою точку зробили. Після цього прихватуємо середню бобишку для того, щоб ми взяли висоту. Прихватили бобишку, переводимо автоматику в ручне положення. За допомогою ключиків, які поставляються у комплекті. Беремо ключики. І так от, все, це ручне положення. Відкриваємо опять браму до самого кінця. Нажимаємо на рейку до кінця і трошечки приподнимаємо на один-два міліметри, півтора ідеал. Закриваємо. І так само робимо з задньою бобишкою, третьою. Дивимось, опять не забуваємо о зазорі між рейкою та шестеренкою. один-два міліметри. Є. Як приварюють другу, третю послідовні рейки. Я беру кусочок рейки, а ви будете брати цілу рейку, бо в мене залишки є, тому я їх і використовую. Робимо таким чином і обов'язково реєчку під реєчку. Для чого? Для того, щоб ми соблюдали шаг зуба між рейками. Щоб воно не било, не ламало нам редуктора. Є. Тепер останню. І опять-таки не забуваємо о зазорі. Так, і середню. І таким чином всі послідовні рейки. Спочатку рейки всі прихватуємо, потім відкриємо, закриємо, перевіримо, переконаємося в тому, що у нас все правильно, і все обваримо. Все чудово, можна обварювати.
А це у нас, до речі, фотоелементи на батарейках, так називаємо. Ну, половину на батарейках, половину ні. Дивіться, бачите, сюди подається живлення і знімається управління. Це проводний, а той, що напроти, батареєчний. Це живлення, це управління. Подаємо сюди від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт. Так же само він поворотний йде. Ну, ось де тут стоять дві батареєчки, їх періодично треба буде міняти. Ну, він розрахований на те, що, бачите, тут плитка йде вже, і ніхто знімати її не буде, і притягувати дрота теж ніхто не буде. Тому можна використовувати на батарейках. Одіваємо гофру на провод і будемо зараз затягувати сам провод до плати. Ну що ж, друзі, ось от така плата в Ротелі тисяча сто. Сюди ми підключаємо двісті двадцять вольт, земля нуль, фаза. Сюди підключається сигнальна лампа, це клемник мотору, а це конденсатора. Далі йде геркон, ось підключений маленьким таким. Він такий, знаєте, геркон, мабуть, сказати можна, що це не геркон, а енкодер. Ну, замість геркона. Це у нас йде для геркона, для механічного геркону клема, вона завжди пуста. Далі йде у нас фото та джі ен ді. Потім йдуть кнопки, там повне відкриття, зупинити чи частичне відкриття. Тобто, ну, тут на платі, в принципі, все, все написано. Далі йде у нас е, живлення, подаємо звідси живлення. Тобто живлення подаємо на фотоелемент. Це у нас запобіжники, два штуки. Ну, зараз підключимо, ну, вже засвітиться екранчик, далі все розкажу, покажу. Як удобно в Ротелі, що можна оце плату зняти повністю, покласти, і вона не буде нам мішати для того, щоб затягувати дроти. Обов'язково ставимо сальника цього назад, бо якщо не поставити, то можуть позалазити сюди мишки і натворити ділов. То сальника я раджу ставити назад. Так, є. Тепер ми ставимо назад плату та заводимо в неї провода. Тут є такі салазки, по салазкам ми її спускаємо. Тут є екранчик, на екранчику видно все. І тут є е, сила, автозакриття, плавний старт, плавний стоп, ну і тест там, ну, Крутите це колесико, крутите, і воно переклацає. Якщо треба щось змінити, на нього нажимаєте, воно далі заходить в меню, і ви далі вже там треба вам або не треба ставити, да або ні. Треба виставити зараз концевики, можна нажати на діагностику і підвести концевик, і буде видно, який він, передній чи задній. Бо зараз йде партія завоза вже, та, що е, італійців попросили мене змінити мову на українську, щоб була українська. І підводимо концевик, і буде видно, що, що це за концевик. Close. Це у нас закриття. Закриття. Ставимо на закриття. Там написано close. Є. І зараз відкриття поставимо. Так, і ставимо відкриття. Open. Ну що ж, тепер на концевики виставили приблизно. Тепер нажимаємо на тест і запускаємо, щоб вони обучилися під даний проєм. Вибираємо тест і старт. Все, вони самі відчиняються, самі зачиняються. Так, є. Тепер включаємо плавний, плавний старт. Плавний стоп. Плавний стоп включаємо. Да. Нажимаємо на пульт. Ну що ж, друзі, наша робота підійшла до завершення. Ми закінчили свою працю. Залишилося так тільки зробити, перекрутити саму кришку. І на цьому буде все. Ну, вам нагадую про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмостю п'ятсот гривень на аксесуари. Ви можете їх отримати зовсім безкоштовно. Для того вам потрібно підписатись на канал, залишити коментарі, прийти за посиланням, яке знаходиться під відео. І сертифікат ви зможете використовувати в компанії «Novi Vorota» при покупці автоматики. Другий подарунок – це креслення отаких от воріт відкатних. Ви можете отримати зовсім безкоштовно під ваш індивідуальний проєм. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні все. Всім до нових зустрічей і слава Україні!